Усім привіт, друзі. Пораюся. Пораюсь, забігла, дивлюся, вмикнула цю повітряну тривогу карту, дивлюсь, нарешті вже десь. Ай, не хочу казати негарного слова. Ті шахеди. Не стало одним словом нарешті цієї повітряної тривоги. Але я тут хожу пораюсь, знаєте, нам потрібно, щоб так. Сьогодні все казали діти, чи нази, щоб було. От, і так, щоб на завтра, тому що завтра зранку знову їдемо у Вінницю. От, і одним словом я, ну, ну що, пораюсь, там в нас немає що особо порати. Нічого в нас не змінилося з останніх відео. Поник, кури, качки, свинка Пепа і кроличка Машка. От, але я е, думаю, що я там буду показувати сьогодні, ті порання, ті ної повикидати, повичищати. Але ні, напросився сам сюжет. Я вже, знаєте, думала, що наші цесарки мене аж ніяк не здивують до весни. Отак собі думала. До весни, поки там буде таке стабільно тепло, гарне таке. От. Але ж ні. Мене сьогодні дещо здивувало. Оце ж тепер вам покажу. Он вони тут ще всі гарним стадом бігають, знаєте чого? Ай, кричать! Е, зранку не сипала взагалі їм нічого. Зранку тут лишався ще варений баняк, і я думаю так, поки не повиїдають, нічого більше давати не буду. Виїли, насипала зерна, то це вже вони усі тут, одним словом, пасуться, пасуться на зерні. А я просто тут хожу, брожу туди-сюди під цим хлівом, налаштовую себе на те, що возика тяни, Наташка, бо треба вже вивозити, вигортати. І дещо запримітила. То, що кури несуться, то то, знаєте, таке, то морозів немає, відлига, світло світиться. От, довго так подовжено у хліві кури свої віддячують. От. Але хожу туди-сюди, туди-сюди і дещо запримітила. Ось ці клітці, де були фазани, дуже часто люблять ховатися цесарки, таке від дощу, від снігу вони сюди ховаються, та й так залітають. І ви не уявляєте, що я набачила сьогодні. Вчора його тут не було, а сьогодні воно тут лежить. Оце в пір'ї ще. От, дивіться, лежить яйце.
Що ви думаєте? Це яйця цесарки. Ще ніколи такого не було, щоб цесарки понеслися в січні. Вони не неслися навіть, хочу вам сказати, ні в лютому, ні в березні, десь середина квітня вони починають нестися. А тут яйце. Це що воно таке має робитися? О, на тобі. Обернулася в іншу сторону вже виходити з кліточки. А там воно буді два яйці. Два яйця, ще одне десь розбите, вже з'їли, напевно, що. А два лежить. Ну це курячих. Оце я зараз вам вийму. Таку різниця трішки. А воно таке мокреньке. Ну нічого, зараз зачекайте хвилинку. Оце, щоб так ось два лежить, куряче світленьке. Світленьке і більше. А це менше жовтеньке і ледь-ледь поцяцьковане. Ну вони ще будуть дуже гарно поцяцьковані, звичайно, пізніше, коли вони пізніше починають нестися. Але перші яйця оце от, от, от такі вони саме. От. І я собі думаю, ну, січень, січень. Це ж для них взагалі, ну взагалі не типово. Так, я одним словом зараз зроблю наступне. Ці два яйця заберу, сюди намощу соломи, одне лишу. Вже хай яка, якщо якась вже тут моститься, нестися, то хай моститься. От. Ну, а тут, тут не знаю, тут не буду нічого не мостити, не, не лишати, побачу. Може, це якийсь такий, знаєте, випадок. <laughs> Випадок, не знаю, чи нещасний, чи щасливий. <laughs> Поки носилася з яйцями, як курка, то навіть і не знала, що вже знову повітряна тривога. Що воно таке сьогодні робиться? Це по-перше. По-друге, Пепа, цить, ти вже не голодна. О, по-друге, зателефонували нам і повідомили, що п'ятниця, завтра Вінниця відбій лікарня, захворів лікар. Лікуючи Людмилку, перенесли нас на наступний четвер. То це ще буду телефонувати, запитувати, чи нам продовжувати все робити, ті процедури, які ми робимо, чи нам продовжувати в тій самій кількості, так само, чи нам що змінювати. Ну, одним словом таке, то вже буде консультація з лікарями. Ну, але тепер знову ж таки, раз я завтра нікуди не їду, то може це я сьогодні не буду нічого тут дороблювати. Так не хочу. Так не хочу страшно. Ще би Юра був під боком. Юри немає. Ой, немає, немає з ким погристися, посваритися, посміятися. Ну, он Пепа тільки рохкає. Але ні, раз налаштувалася, то, як то кажуть, не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Так що все. Я собі тут справляюся далі по хлівах. Такі у нас невеличкі новинки.
Тримаємося попри всі тривоги, надіємося на краще і до нових зустрічей.